За чотири кілометри від Великого Березного урочище Брештаново після стихії перетворилося на суцільний лісоповал. Тут на площі п'ятдесяти гектарів буреломний вітер із добре зволоженого ґрунту повивертав разом з корінням велетенські дерева бука та дуба.
Як бачите, проти силу вітру не може встояти величезна коренева система дуба. Я на фоні виглядаю просто карликом.
Повалені дерева віком від вісімдесяти до ста двадцяти років. Розчистка вітроповальних лісосік належить до робіт з підвищеною небезпекою, тому її повинні здійснювати люди, обізнані не лише з технікою безпеки, а й з технологією розчистки лісу. Своїми ж силами, звичайно, лісівникам Великоберезнянщини не впоратися, бо загальна площа повалених дерев становить більше вісімсот гектарів або ж більше двісті тисяч кубометрів деревини. Великоберезнянський лісгосп навіть за рік не зможе заготовити стільки деревини. Крім того, суцільні санітарні рубки необхідно робити за надзвичайно короткий період, бо бук на сонці за три дні втрачає свою ділову структуру. Тому до розчистки необхідно широко залучати лісові господарства не лише нашої області, а й сусідніх гірських регіонів, які знають специфіку Карпат.
Я думаю, що будемо, напевно, заключати, підтягувати інші лісгоспи, напевно, призупиняти головне користування в інших лісгоспах і кидати сюди бригади, щоб по-швидкому зачистити цю територію, тому що, розумію, зараз сонце припече і бук просто буде лопати.
Щодо реалізації лісопродукції, то в цьому напрямку проблема в тому, що чимало деревини на виготовлення целюлози дотепер забирали словацькі партнери. Проте вітровал пошкодив два з половиною мільйона кубометрів лісу і на їх території. Тому вже ведуться переговори з місцевими лісопереробними підприємствами, які готові збільшити обсяги закупівель.
Треба просто з ними договоритися, бо, звичайно, що везти звідси за двісті кілометрів у Бичків бук, то великі транспортні витрати. Тому ми повинні знайти з ними наше основне завдання, тепер знайти з ними паритет цін, щоб і їм було вигідно, і нам було вигідно.
Невисокоякісна і неконкурентоспроможна деревина піде на заготівлю дров, якими будуть забезпечені закриті установи області.
Що стосується дров до інших, то ми будемо забезпечувати закриті установи, тобто школи, дитсадки, сільради і інші установи.